Бабка вроді називається. Дід мене постійно клепав. В пеньок забивається, хто знає, хто не знає. І зверху косу молоточком ляп-ляп-ляп-ляп-ляп.
Да, прям по
Ну що, залиш
щитку, але таки чоловічий. Достойний, з рисуночком там. Да, ціленький, як не странно. Зазвичай вони погнуті.
Так, по сигналу советик.
Молодець.
А по практиці де? А по практиці ще будемо шукати. Де? О, бачу. Бачу. І що ми бачимо? Опа. Срібельце. Десь. Всім привіт! Приїхали на знайоме поле, ну вже це третій раз ми, не другий раз на це поле виїжджаємо. <clears throat> Заросло, звісно, після дисковочки не перевернули ще. О, ну, походимо, пошукаємо. Ще пару локацій є. Надіємося, <clears throat> щось знайдемо. Ну, до сигнальчика, до зустрічі. Викопав з глибини, вже прикопав ямку, правда. Грудочки 60. Грудочки 60. Подивимося, подивимося разом. Ну, де та грудочка? Так візуально вроді не. Ага, щось пищить. Ну, що ти пищиш там? Давай. Щось цікаве нам покажи. Не хоче розкривати тайну. Тайна грудочки десь випала. Бачу, що бачу? Конинка. 100 років не знаходив конинку. Прикольно. <laughs> Ну, хоч не проволока. Приємно. Ну, дякуємо, побігли далі. Така от тонесенька, прикольнесенька. Окей, погнали. Мусорник жахливий, але викопав. То зазвичай такі помняті, а це ціленький наперсточок. Ага. Помиємо, витрусимо з болота і будемо щось шити. Клас, побігли далі. Фух. Яма, десь півтора штичка і сокира така. Не козацька, конечно. Але кому цікаво, звертайтеся, подарю. <laughs> Ладно, побігли далі.
80. Ой, 95, 96, але так, що то він мене смущає щось. Ну, зараз Танюша підійде, викопає. А ну, отут десь. Але він щось смущає мене, цей сигнальчик. Де ця лопата можна? Ну, почти монета. <laughs> Кругле. Но таке товсте, що може бути. Ну, таке. Да, дві монети деревих, кучу склеєних. Шуткую. Можливо, китайська. Помиємо, подивимося разом вечором. Так, знайшов. Де, от покажу. Косу клепать. Бабка вроді називається. Дід в мене постійно клепав. В пеньок забивається, хто знає, хто не знає. І зверху косу молоточком ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну що, залишилось косу знайти. Сокиру знайшов, бабку знайшов, косу і молотка ж. Мій день склався, можна так сказати. Ну, почищу, помию, покажу. Погнали далі. Люша знайшла щось, ну щас покаже, похвастається. Вже десь.
Це красиво.
Ну, показуй. Красиве.
Ось таке.
О, це.
Только
Де? Да, я трошки менше, теж клас. Да, я не показую в сторону, відвів камеру. Клас. Бомба. Супер. І загребовка. І поляк. Серебряк. Молодець. Вітання. Побігли далі. Так, переїхали на інше місце. Танюша раз і десь де. Перстеньочок. Ого, нічого себе. Перстеньочок, да, прям по щитку, але такий чоловічий. Достойний, з рисуночком там. Да, ціленький, як не странно. Зазвичай вони Там погнутий. Молодець. Помиємо, подивимося. Ну, прям так коцнула по малюночку, так нічого страшного, наче так і надо. Наче малюнок домалювала.
Ты понимаешь?
Ну, конечно.
Это такие тонкие, тонкие, Сережа.
Так, по сигналу советик, а по практиці, де? А по практиці ще будемо шукати. Угу. Ну, по звуку, а, от, є, да, не промахнувся. Кругляшок ось є, якщо бачите. Пім-пім. Де? Ось. Ось. Ну, радянчик, схожий на 2 копійки. Да, 2 копійочки, видно. Ну, побігли. Це знову на нову локацію приїхали. Шукаємо. Шукаємо знахідки, бо щось зовсім нема. Ну, що знайдемо, покажемо. Побігли далі. 94, 92. Мідячок якийсь. Попробуємо. Що воно нам тут скаже? Мідячок. Викопали. 92. Шукаємо. Шукаємо. Бачу круглячок. Бачу кругленьку монетку. Щас подивимося разом. Ось. Хто не побачив, я побачив. І що це у нас? Кругленька, но втомлена. Давайте на сонечку так може щось буде відблискувати. Ну, да, полушка. Що то там в два рядочка написано. Півень вроді намальований. Ну, вечірком почищу, подивимося разом. Ну, вже друга монеточка на цьому городику. Це городик біля села. О. Колись ми тут заходили, попадали, картошку викопували, верпешки знаходили. Ну, в надії, що сьогодні теж щось дьорнемо. Окей, побігли далі. Так, копнув 82, ну, чіткий вообще. Зачетний. Зараз разом подивимося. Де? Угу.
Де? О, бачу. Бачу. І що ми бачимо? А ну, опа. Срібельце. Десяточка. Зачёт. А ну, фокусуйся. Молодець, городик, радує. Рік. Рік. 20. 23. О, і прошлого разу я на полі знайшов 23. Ну, така гарненька. Я її тоді в кислоті, в лимонки вимив і цю вимив. Должна бути гарненька, я думаю. Ну, вже без срібла додому не поїдемо. Клас. Побігли далі. Хороший верховий сигнал 90, 95. Його перегруз, наверное, ложка. Прям перегруз малий. Ні. Ні. Монетосик. Монетосик. Ну, деньга більше всього, що воно вроді півень проглядається. Висох, засухло воно з камінчиками. Да, деньга бачу, воно просвічується. Деньга, Танюш. Деньга. О. Прям зверху. Окей. Побігли далі. Танюша монеточку якусь піймала. Та ні, такі, але погнута, пожована.
Угу. Вешенька прям.
Да, щось пожовано, пожовано. Надо мить дивитися, непонятно. І царка, да, таке якось підняв? І царка підняла. Ну, потім чи покажеш, ну, подивимося. Ну, да. Ну, по розміру, по товщині копійка миколаївська, я думаю. Але подивимося, помиємо, глянемо разом. Що це може бути. Отак от. Побігли далі. Тільки викопала пожовану монетку і каже, невже царьочок? Побило мідячком. І де він, бачите? Ось він. Ось він. Танюша, не царьочок це, Танюша. Це радянчик.
І через що, знаєш, що він вбив 87? Тому що це 15 копійок срібних. Серйозно. Срібні 15 копійок. 1924 рік. Погнуті трошки. Ну, молодець. Бачиш? В тебе срібло не. Да, трошки вони втомлені. А, ну як знахідка, клас. Побігли шукати полтинничок срібний. Чи двадцяточку. Ну лучше рублик. Або десяточку золоту. Побігли далі. Через що вона й била?
Так ты видел сбоку?
Прямо зверху піном поводив. І не знаю що, ну така от якась накладочка з візеруночками. Така гарненька. Ну да, видно, десь кльопано, бо царі, обично царі вже почали клепати. Але гарненько, помиємо, подивимося разом. Хорошо, все зверху практично лежить знахідки. Глибоко, ну, взагалі немає. Ладно, побігли далі. Так, хороший. 95. Хороший. Танюша десь тут теж царька знайшла на цьому місці. Копаємо прямо біля хати на дорозі. Ну, люди дали добро. Сказали. А, чи алюмішка. Алюмішка. Ні, алюміній. Ну, таке. Ладно, побігли далі. 94. 95. О, прям ногой. Прям ногой вишкребнув. Ну.
Что меня тут глючит? Вообще фонит.
Царьочок. Ну, не знаю, ну почистим, подивимося був. Втомлений, втомлений. Або грязний, грязний. Ладно, побігли далі. Всім привіт! Прискакали додому. Пройшло декілька днів, поки руки дійшли почистити ці монетки. Зараз вам покажу. Це от рядочок мій, це Танюшин. Ну, Танюша, я напомню, Deus 2, як завжди, я Deus 1.
Ну і по кількості, і по якості знову вона перемогла. Молодець. Мої вітання. Ну і покажу свої знахідки. Бабка, да? Якщо хто знає, хто в курсі, хто не знає, раніше на покоси діди наші йшли перед тим, як іти, клепали косу. Вона в пеньку була вбита, так? І зверху лезом коса краєчком клалася і молотком клепалася, щоб була гостренька. Потім монтачкою лезо доводилося до потрібної гостроти. І коса косила травичку як лезо. Потім що? Наперсток ціленький. Не часто вони цілі попадаються, це прям цілий-цілий.
Супер. Вот такі от діла. Потім що? Деньга. Постійно знаходимо ці деньги. Напомню, на Чернігівщині копаємо. А перша знахідочка така порадувала. Хоч і ніяка конинка, да, але як конинка, давно не знаходили конинки. Така тонюсінька, погнута, але приємна. Потім накладочка така. Накладочка, ну, царського періоду, бачите, якась
вона віджата, на чомусь не заточена, а от як відтиском. Більш всього, що царська. Двушечка 26 рік. Така була дуже сильно закакулена. Полушка. Тоже порадувала, такі маленькі. Ну, якщо в хорошому стані, то також дуже подобається. 10 копійок, 23 рік. Минулий коп теж знайшов я на вибитому місці. Ну, це таке город був. Але от лимонна кислота, вона робить своє, вичищає дуже гарненько. Даже не варив, не кип'ятив, просто лимоночку в теплій воді розвів, кинув на півгодинки, витягнув соду на пальчик, тернув і горить прям вогонь. Ну і такий механізм від годинника. Це на городі знайшов я. Думав, якийсь приколясик буде, але ну, дякую і за таке. Танюшині знахідки, цей рядочок. Набила вона по цих городах, молодець, набігала. Копіючка така, 906 рік, Миколаївська.
Вже цих медяків вже відро. Тоже гудзик. Я в прошлый раз знайшов, ну там таким з гарненьким візерунком. І вона теж манюсінький теж знайшла гудзик прикольний. Зараз ще покажу, ну там на городі, ну, на останньому, якому ми були, теж отакий от прям шикарний гудзик. Прям такий бомбічний. Патіні такий класний. Супер, молодець. Тоже деньгу вона шльопнула таку от. Ну, я електролізом таке вже до чистоти <laughs> вичистив і свою, і її, бо вже цих деньгів, думаю, буде лежать, патіну набере свою. Отака накладка якась була, не знаю від чого вона, легесенька, тонесенька. Ну, видно, що старенька якась. Копієчка. 1976 рік. Також на городі. П'ятнашечку вона от срібну, молодець, 1924 викопала, думала мідячок, набила 87. А якщо подивився ближче, підійшов. Срібельце, молодець. Потім шайба така, ну била зачот. Зачот викопала. Вона мене позвала, я викопав її. Це якась шайба чи прокладка, ну, щось таке. Пуля десь в щось влупилася, сплюснулась прикольно, літаюча тарілка якась. Потім польська така от. Ну, дуже вона втомлена. Ну, як знахідочка, клас. Також 1941 рік, 2 копійки вона смикнула, теж на городі там, на останньому городі. Перстеньок такий, от, коли кільце таке от чоловіче. Десь лопатою зацепила з такими малюнками ось воно. Ну, теж бімба. Супер. Молодець. Чи то я не вмію ходити, чи то вона лучше ходить, чи то Деус нею краще ловить. Теж якась, я не знаю, що це таке. Обломок, але видно старий, бо патіна там прям в три слої. Від чогось. Може, інструмент який був. Не знаю. І десь видно від люльки кришечка така от. Не кришечка, а зверху на люльку саму глиняну накладалося, щоб вона не вигорала. А зверху вже кришка була така, відкривалась, закривалась. Ну, це я так, моя думка така. Можливо і так, можливо і ні. Ну, по розмірах підходить. Ось такі знахідочки, такі прогулянки у нас. О, так що, дякую за перегляд, дивіться. Кому подобається, ставте вподобаєчки. Щось пишіть, виправляйте, кому що не подобається, теж можете писати. Так що, гарного перегляду, спокійної ночі. Слава Україні!